Усім привіт, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з четвертого по десяте червня включно. Літні знижки до п'ятдесяти п'яти відсотків. Ковбаса сиров'ялина золотиста один кілограм за триста двадцять гривень від м'ясної лавки. Баликова ковбаса напівкопчена п'ятсот грамів за вісімдесят дев'ять гривень. Напій кисломолочний айран. Є два варіанти: класичний або з кропом чотириста п'ятдесят грамів за двадцять дві гривні і п'ятдесят копійок. Сир м'який золотий резерв, чедеризований, моцарелла, сулугуні, чет сто вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень. Крупа рисова від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Басматі або жасмін один кілограм сімдесят п'ять. Олія соняшникова від своєї лінії. Рафінована три літри двісті шістнадцять п'ятдесят, пів літри тридцять дев'ять сімдесят, дев'ятсот мілілітрів рафінована або нерафінована шістдесят п'ять п'ятдесят. Чипси картопляні від Люкс сто двадцять п'ять грамів в упаковці за тридцять вісім п'ятдесят, чотири смаки на вибір. Соки, нектари та напої від торгової марки «Наш сік». Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, томатний тридцять вісім п'ятдесят, мультифрукт, яблуко, виноград або гранат тридцять гривень та сорок копійок. Морозиво від торгової марки «Рудь». Блек кава, вафельний ріжок, ціна тринадцять сорок. Морозиво в вафельному стаканчику сімдесят грамів тринадцять гривень сто відсотків. Чорниця ожина сімнадцять гривень і шістдесят п'ять гривень морозиво п'ятсот грамів білий пломбір. Ковбаса яловича люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів за сто гривень. Ковбаса дрогобицька напівкопчена триста двадцять грамів від Добров за сто десять гривень. Сосиски тигриня варені триста грамів за п'ятдесят вісім гривень. Рулет курячий копчено варений кілограм за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Сири від торгової марки Серенада напівтверді, салямі п'ятдесят шість гривень сто тридцять п'ять грамів, радамер шістдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів пластинами. Є також суцільним кусочком по двісті грамів, гауда сімдесят п'ять гривень, радамер сімдесят шість гривень.
Сир м'який Deluxe Foods and Good Selected, вершковий класичний або з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Сир плавлений моцарелла або ементалер сто тридцять грамів від Лактіма сорок вісім гривень. Десерти сиркові Дольче. Смак персик тридцять гривень вісімдесят копійок. Банан з шоколадом або вишня з шоколадом двісті грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір Галичина Карпатський два і п'ять відсотка жирності сорок три гривні вісімсот сімдесят грамів. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії триста грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок і п'ять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво Магнат. Є два варіанти: малиновий чизкейк або зі смаком манго апельсин п'ятсот грамів за вісімдесят дев'ять гривень. Морозиво без цукру у вафельному стаканчику вісімдесят грамів двадцять чотири гривні. З фісташкою у вафельному ріжку сто десять грамів тридцять сім п'ятдесят. Морозиво зі смаком кавун полуниця, торгова марка Три ведмеді дев'ятнадцять п'ятдесят сімдесят грамів. Морозиво ласунка малюкам дев'яносто грамів сімнадцять п'ятдесят. Морозиво тут є набір із шести штук по шістдесят грамів від торгової марки Рудь вісімдесят шість гривень. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою сто вісімнадцять гривень. По домашньому вісімдесят гривень, вісімсот грамів в упаковці. М'ясо креветок варено морожене від своєї лінії чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Форель слабосолена філе шматочок зі шкіркою сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість гривень. Крабові палички заморожені п'ятсот двадцять грамів водний світ дев'яносто шість гривень. Ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів двісті гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було більш зручніше слухати. Напій ківі суниця або лимон та апельсин від своєї лінії півтори літри сімнадцять сорок. Холодний чай від своєї лінії пів літри чотирнадцять гривень смак малина. І літровий смак лимон двадцять чотири тридцять. Інші смаки, до речі, можуть бути неакційними. Квас живого бродіння. Квас старокиївський один літр двадцять одна гривня сімдесят копійок. Напій Фанта або Спрайт два літри сорок гривень сімдесят копійок. Безалкогольний, сильно газований.
Напій газований з соком яблука Живчик пів літра за чотирнадцять двадцять, літр та сто п'ятдесят мілілітрів двадцять три гривні. Напій безалкогольний енергетичний Хел п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні і сорок копійок. Напій кавовий Якобс одинадцять гривень шістдесят копійок, стік вагою вісімнадцять грамів. Кава еспресо мелена двісті тридцять грамів сто сорок гривень. Розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів за триста п'ятдесят гривень. І розчинна кава дев'яносто п'ять грамів в склі сто сімдесят сім п'ятдесят. Чай Хейлі сто грамів за вісімдесят гривень, англійський королівський чорний, крупнозерновий і англійський зелений листовий п'ятдесят вісім п'ятдесят. Чай трав'яний Sun Gardens тридцять чотири шістдесят, двадцять п'ять пакетів, три смаки. Кава Еліс сто сорок гривень, двісті п'ятдесят грамів і двісті двадцять чотири гривні п'ятсот грамів, натуральна смажена мелена. Цукерки від своєї лінії з арахісом, нугою та карамеллю тринадцять шістдесят за сто грамів. Печиво Наполеон Принц затяжне вагове сто грамів за вісім гривень. Шоколад Міленіум із горішками сто десять грамів сорок сім п'ятдесят. Цукерки Ромашка від Рошен вагові сто грамів дев'ятнадцять сорок п'ять. Круасани Seven Days шістдесят грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Три смаки: полуниця, какао та ваніль. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта двадцять чотири гривні сто двадцять сім грамів зі шматочками глазурі з какао. Ціна двадцять вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Готові сніданки Старт Веселий Роджер. Ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят за триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні п'ятсот грамів шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Батончики Баунті за дев'ятнадцять п'ятдесят, драже ем енд ем з арахісом двадцять гривень тридцять копійок і драже Skittles вісімнадцять гривень тридцять вісім грамів. Сухарики Флінт. Ціна шістнадцять шістдесят зі смаком смажений бекон сто двадцять п'ять грамів. Пшеничні зі смаком французький сир сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні шістдесят копійок.
Майонез для дітей двадцять гривень сорок копійок сто шістдесят грамів. Європейський тридцять три гривні триста грамів. І майонезний соус лагідний двадцять гривень двадцять копійок триста грамів від своєї лінії. Соуси густо. Часниковий або сирний сто вісімдесят грамів в упаковці за двадцять дві гривні і сімдесят копійок. Консерви шпроти в олії сто шістдесят грамів за сорок дев'ять гривень і десять копійок і двісті сорок грамів шістдесят п'ять гривень від своєї лінії. Паштети профі. Вага сто тридцять грамів, ціна двадцять чотири шістдесят. Зубна паста Лакалут Басік шістдесят грамів сорок три гривні. Лакалут сімдесят шість гривень за сто мілілітрів і Актив сімдесят шість гривень, теж сто мілілітрів. Рідке мило Сатін для дітей двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Шампунь Домашній доктор один літр вісімдесят дві гривні. Шампунь для волосся Німіт ментол цитрус проти лупи триста мілілітрів шістдесят три гривні, сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім гривень. Меладо гель для душу. Чоловічий об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім гривень, жіночий сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят чотири гривні. Підгузки дитячі гігієнічні Huggies Classic двісті дев'яносто дев'ять, в упаковці п'ятдесят два, сорок чотири, тридцять вісім штук. Чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. Прокладки від торгової марки Libresse тридцять вісім гривень десять штук, тридцять три гривні дев'ять штук і сорок дві гривні п'ятдесят копійок нічні десять штук. Щоденні прокладки п'ятдесят чотири гривні в упаковці сорок штук. І для критичних днів десять дев'ять штук упаковці тридцять дві гривні. Always прокладки сімдесят одна гривня чотирнадцять вісімнадцять штук в упаковці. І десять штук за тридцять дев'ять п'ятдесят Always. Засіб мийний, кисневий відбілювач, порошкоподібний Wells Naturals один кілограм за вісімдесят три гривні. Засіб мийний Fairy літр та триста п'ятдесят мілілітрів сто тридцять чотири гривні. Три аромати. Tide Аквапудра, ціна тридцять вісім п'ятдесят, альпійська свіжість, і для кольорових речей сорок шість п'ятдесят за триста грамів.
Корм для дорослих котів усіх порід сто грамів десять двадцять. Розумний вибір. Корм для котів Шеба сімнадцять гривень за вісімдесят п'ять грамів. Пластини від комарів десять штук упаковці двадцять дві гривні. Засіб інсектиційний тридцять ночей. Він йде і на пластини, і на рідину. Рідина в комплекті сто гривень ціна. Рейд. Серветки косметичні двошарові універсальні від своєї лінії сто п'ятдесят штук тридцять одна гривня. Туалетний папір вологий, алої або кіц від своєї лінії п'ятдесят штук двадцять дев'ять гривень. Брикети деревного вугілля два кілограми за сто двадцять шість гривень від своєї лінії. Пиво безалкогольне львівське чотириста вісімдесят грамів двадцять три вісімдесят. Пиво Гараж тридцять дев'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. Пиво від Оболонь Бірмікс лимон п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Сидр об'єм п'ятсот мілілітрів тридцять одна гривня. В Ж Б. Фраголіно Росо Б'янко. Пиво біле чернігівське двадцять п'ять гривень та двадцять копійок п'ятсот мілілітрів. дев'ятсот мілілітрів сорок гривень п'ятдесят копійок. Пиво львівське преміум два і чотири за п'ятдесят вісім. Пиво від торгової марки Опілля. Експортне світле, літр сто мілілітрів тридцять дев'ять п'ятдесят. Пиво світло Старопрамен чотири штуки по чотириста вісімдесят мілілітрів сто вісім п'ятдесят. Вермут білий солодкий один літр сто сорок гривень. Вино Барон де Люсон сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тринадцять гривень. Франція. Всього є п'ять варіантів в асортименті. Напій винний Тайрово Фраголіно дев'яносто шість п'ятдесят, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Армен сімдесят вісім гривень і сімдесят гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це весь анонс. До нових зустрічей. Бажаю вам вигідних покупок і вдалого дня!